Wake up kicking myself. Exhale, 'cause I heard it helps, but same old way I felt. Resting on my shoulders, cold night in a sleepless bed. White eyes with a glaze of red. I'm going round and round, it won't let me up.
No me quiero levantar, sigo soñando contigo en la cama. No nos vamos a engañar si entre tú y yo ya no queda nada.
Так, друзі, наступна гра розпочалася. На черзі вища ліга. Між собою розпочали. Лимар бере на себе опонента, виходить переможцем із протистояння з Ванкевичем. І Красножон Малина, Royal Credit і Барбари. Давайте після цієї атаки 3-2 у SLAVSANT. Яцута Кеп. Не з Royal Credit. 12 зіграних матчів позаду. І, власне, і в тій зустрічі, по-моєму, навіть камбек хороший вдавався колективу SLAVSANT. Так, із 0-2 у другому Energy з рахунком 6-3. Зараз Лимар розігрує стандарт через Радислава Сиворакшу. Альмурзаєв. Альмурзаєв уже в штрафній площі. Гол. Сьома хвилина. Дмитро Альмурзаєв, друзі, відправляє м'яча у ворота Віктора Попова. У лідери виходить Royal Credit і після забитого м'яча кульбіти, кульбіти автора голу від Альмурзаєв.
No me quiero levantar, sigo soñando contigo en la cama. No nos vamos a engañar si entre tú y yo ya no queda nada.
Вернувся і пройшов таки Мурзановського Віталій Буйневич. Пас на Гайдай віддає, Гайдай в один дотик. Старушко повертає, Гайдай запускає м'яча вище воріт. Зі штрафного теж цілив вкрай неточно. Ну а із дабл пенальті Богдан Беть теж не забив. Яцута йде і вже втік від Альмурзаєва, то ще переслідує, але Яцута із ударом капітан SLAVSANT. Яцута. Палій. Палій. І одержав від четвірки Лимар на Буйневича. Віталій. Віталій Буйневич просто.
І виконує Буйневич, штрафний Буйневич. Royal Credit і GC SLAVSANT точна зустріч. Ведуть номінальні господарі Royal Credit. Дмитро Альмурзаєв, нагадаю, відзначався. Красножон іде флангом правим. Красножон, удар і м'яч залітає у ворота. 23-я хвилина. Royal Credit GC SLAVSANT 2-0. І другий м'яч Royal Credit буде записаний як автогол голкіпера Віктора Попова. Тож 2-0. Барбери розіграли з кола центрального. Ванкевич. Рикошетить м'яч на Яцута. Йде флангом. Яцута. Яцута на Бедя. Момент, але не забиває SLAVSANT. А тут ще Мурзановський. Мурзановський з гострого кута. Красножон. Олійник і його пресингує Валерій Сукачов. Теж Сукачов заволодів. Пресинг дався. Дав плоди пресинг. І гол забиває SLAVSANT у сітець. Рахунок 2-1, друзі, 27 хвилина. Вперше відзначається колектив Олександра Яцута. На центральне коло. Отже, 28 хвилина. Royal Credit, SLAVSANT 2-1. Богдан Бить забив перший. А тут, друзі, другий гол. Забиває команда Олександра Яцути. Камбек із 0-2 вдається впродовж якихось двох атак ближче до екватору тайму другого. Андрій Мурзановський, автор голу другого в складі SLAVSANT. Альмурзаєв. Падіння Альмурзаєва буде відкладений фол. Продовжується атака. Буйневич пробив. Лимар, Лимар теж б'є.
Продовжується, друзі, зараз знову на м'ячі. Олександр. Яцута продовжив на Беді. Олійник вийшов, ворота порожні. Ще не так давно і в Royal Credit з'явилася підтримка. Павло Поліканов вболіває за колектив Ігоря Старушка. Хвилина 36. На рахунок тримається той же 2-2. Після того, як номінальні гості зачинали той свій камбек. Так, м'яч від Красножона за межі поля. Олійник. Після розіграшу дабл пенальті не реалізував. Без фолів необхідно заключні 3,5 хвилини номінальним господарям. А зараз вони забивають свій третій м'яч. 37 хвилина. Royal Credit SLAVSANT 3-2. І, може, перспективний контрвипад, але ось цей гравець, автор третього голу, Красножон, забрав, розігнав і в цій атаці забиває Royal Credit ще один м'яч. 38 хвилина і 4-2. Royal Credit повертає собі різницю в плюс 2 м'ячі. Але фактично впродовж двох атак. А заключна хвилина чистого часу – це вдосталь секунд. Тут Лимар, Royal Credit доводить цю перевагу вже до трьох голів. 5-2 і 11 секунд чистого часу до завершення. 5-2 на користь колективу Ігоря Старушка. Віталій Лимар забив п'ятий гол колективу номінальних господарів. 5-2. Обіграє Royal Credit SLAVSANT, лунає фінальна.